Християни толерантно. Невже ми повинні, як кажуть, дійти до такого стану? Шановні друзі, сьогодні не секрет про те, що нікому на Заході і на Сході не потрібна Україна сильною економічно розвиненою державою. Вона потрібна як сировинний придаток, як ринок збуту дешевих товарів. Також не є секретом для нас, для всіх те, що наші новообрані, як кажуть, депутати, нами ж обрані, президенти, уряди, також не служать, не виконують, не служать народу, а виконують замовлення господарів, якихось там зверху господарів. Вони, це ми бачимо тим, до чого, як кажуть, ми доведено стан справ на нашій Україні. Ми бачимо про те, як продаються наші, як кажуть, і депутати, і наші службовці різними способами в роздріб і оптом, і гуртом за юдині срібняки. Бачить ті страждання нашого народу, почує його молитви і дасть, кажуть, нам добрий розум, дасть свою мудрість обрати людей із чистими руками, із Богом в серці, людей, для яких поняття честь, совість, справедливість, правда не є пережитком минулого, а є їхньою життєвою позицією. Людей, які зможуть створити державу. Державу, скажу, християнсько-демократичну державу, у якій запанує мир, справедливість і Божа правда. Так я говорю, християнсько-демократичну державу, не світську. В світській державі ми вже були. Ми вийшли із світської держави, ми знаємо світської атеїстичної держави і пожинаємо плоди до сьогоднішнього часу. Ми бачимо результат виховання, ідеологічне виховання комуністичне, яке дало нам наших державців, які сьогодні не гребують нічим, на своїх державних, виконуючи державні свої функції, ні хабарництвом, ні зловживанням владою, ні іншими негативними речами. Тому, шановні друзі, тільки люди, які прийдуть християни, зможуть, як кажуть, я вірю, що вони є, кажуть, на Україні знайдуться ці люди, і є, і тільки вони зможуть створити державу. Шановні друзі, я хотів ще нагадати те, що Єдина, аналізуючи історію, аналізуючи Святе Письмо, приходиш до висновку, що сильною була та держава, де була єдина сильна ідеологія. І нам для того, щоб була, як кажуть, сильною наша держава, нам необхідно, щоб була єдиною, як кажуть, наша, як кажуть, держава, церква і народ були єдиними. Ми, християни, кажуть, наш християнський рух українців в Португалії, виходимо із того, що як єдина є Свята Трійця на небі, єдиною повинна бути і на землі. Церква, народ і держава. Держава від зовнішніх посягань сусідніх держав, від внутрішніх кримінальних різних роду елементів. Церква від зовнішнього впливу різних ворожих церкві ідеології, наша гординя, наше марнославство, бажання користі, користолюбство, наживи, ось які ведуть до того, що в державі появляється корупція, хабарництво і все інше. Потрібно, щоб наше слово дійшло до сердець ваших, запалило ваші серця не вогнем тим, що спопиляє, знищує, а вогнем, який зігріває душі, вірою, надією в те, що Бог все-таки поблагословить наші плани, дасть нам допомогу, і ми зможемо реалізувати нашу ідею, зможемо створити християнську державу, в якій будуть створені умови для матеріальні умови для духовного зросту в Бозі усіх християн, незалежно від національності. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Перед вами виступав ідеолог християнського руху Іван Середа. І резюме його виступу – це ми всі ходимо під Богом і повинні шанувати, любити і мати його в серці. Я зараз хочу запросити до слова представників від Собору.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, хороший садівник, коли доглядає сад, старається цвіт молодих дерев вберегти від приморозків, від непогоди, тої, яка може знищити його. На жаль, той цвіт українського народу, нашої нації, тоді, в 18-му році, у міру тих обставин, які склалися, був кинутий в горнило війни.
Хочеться запитати, чи не були даремні ті жертви молодих студентів, юнкерів, учнів військової школи новоствореної, адже вони загинули. Історики ще довго будуть ламати списи, скільки їх там загинуло. 300, 27 чоловік, тих, яких вдалося перезахоронити на Аскольдовій могилі. Та, напевне, не це важливе. Повинно бути важливим інше, що кожне життя дороге. І я думаю, що не кількість, а той вогонь сердець та відданість ідеї, та любов до рідного народу, до рідної землі кинула тих юнаків в сніги під Крутами. Чи було даремно, чи була важливою та станція, яка треба ще довго пошукати було раніше на картах? Адже всього-навсього 20 кілометрів було до Ніжина. А в Ніжині був полк імені Тараса Шевченка, який так легко і безборонно люди, які прийшли з загартування на фронтах Першої світової війни, розкладені більшовицькими агітаторами, здалися. Перейшли, навіть не здалися, просто перейшли на бік більшовицьких військ. Напевне, є над чим задуматися. Значить, неправильно була на той момент та політика, яку Центральна Рада проводила на Україні. Тому що вважали, якщо розпустять війська, здемобілізовані війною, значить, вдасться на основі тих вихідців, особливо, перш за все, нахил був на те вихідців із західних областей України, які завжди були тим передовим загоном української інтелігенції, які не могли загасити вогонь до незалежності, до любові. Я не хочу сказати, чимось відрізнялася Наддніпрянська Україна. Ні. Народ, як завжди, ми бачили потім, всього-навсього, рівно через рік, як майоріли знамена на площі, як виголошувалися слова. І я радий вітати вас, можливо, з гіркотою в душі, Ми можемо жаліти, ми можемо нарікати на нездалість наших політиків, наших державних мужів, які не завжди ведуть нас в одному напрямку. Інколи ми шарахаємося з одної крайності в другу, але суть одна. Серце завжди підкаже той дороговказ, адже любов до рідної землі, до рідного народу ще не раз кидала на фронтах Другої світової війни, кидала на фронти французького опору, кидала перипетіях.